З року в рік станція юних техніків щоліта дарує дітям незабутні дні під час табірної зміни. Цього року майже 40 уманських школярів, вихованців станцій юних техніків, цікаво проводять канікули у літньому таборі «Світанок», який працює за тематичною зміною «Світанковий місток».
Станція юних техніків міста Умані за заявами батьків прийняла до свого табору з денним перебуванням «Світанок» 37 дітей, які протягом навчального року займались в гуртках станції. Діти об'єднані у два загони – «Козачата» і «Дивосвіт», кожний з яких має свій девіз, речівку, пісню та емблему. Цього року тематична зміна табору називається «Світанковий місток». Вона має національно-патріотичне спрямування. Ми, українці, нація давня, і свою духовну культуру наші пращури почали творити далеко до християнського періоду на Україні. Саме тому знайомство дітей у таборі розпочалося на святі відкриття табірної зміни з вивчення національних традицій та звичаїв українського народу. Протягом табірної зміни вихованці прокладають містки, крокуючи від станції юних техніків до загальноосвітніх та вищих навчальних закладів, до народних майстрів, медичних працівників, військових, юристів, працівників підприємств та приватних фермерських господарств. Так, цікавими для вихованців табору стали екскурсії до комунального закладу «Телекомпанія Умань», директор Солоб Олександр Володимирович, Уманського професійного аграрного ліцею, директор Гергун Володимир Афанасійович, Умань-Фермаш, директор Ліпкан Анатолій Васильович, до військової частини та інші. Світанчата оволодівають навиками українського народного танцю, плетіння вінків, створення персонажів пальчикового театру за мотивами української народної казки, декорування тістечок тощо, а також отримують ряд оздоровчих процедур. Щодня п'ють фруктові соки, фіточай з печивом, цукерками, купаються у басейні спортивно-оздоровчого комплексу.
Цього року організатори табірної зміни особливу увагу звертали на створення сприятливих умов для формування духовних цінностей українського патріота.
Я розфарбовую хатинку.
Навіщо і що це за хатинка? Що це ви вивчали?
Ми вивчали стінопис української хати.
Так, що ти розмальовувала?
Я розмальовувала квітки та оці квітки та оці.
Калину.
Та калину.
Так, а це ти сама робила чи з кимось?
З нами робила наша вихователька Юлія Дмитрівна та мої подруги Настя та Віка.
Віталій, ти перший раз цього року прийшов в табір?
Ні.
А скільки разів ти вже ходив?
3.
Так, і чим ти займаєшся в таборі? Що ти цього року робив цікаве?
Ну, ми сьогодні йшли
На стадіон сьогодні у нас були конкурси, і мені дуже сподобалось.
А які конкурси були?
Ну, треба було ну, там, да, спортивні змагання.
Спортивні змагання. А ще чим займаєтесь?
Плаваємо,
Так, а ще?
ходимо на екскурсії.
Також у таборі можна готуватись до нових змагань та пізнавати нове у гуртках, які працювали під час табірної зміни.
Ходжу я сюди на гурток ракетомодельний. Був на змаганнях ракетомодельного спорту. У мене є медаль в класі ракетоплани.
А зараз літо, канікули, чому ти ходиш в гурток?
Роблю нові моделі.
А ще у тематичній табірній зміні у Сюті можна знайти час, щоб позайматися своїми улюбленими справами. І серед, окрім суто хлопчачих розваг, був час і для спільних ігор із дівчатами.
А я займаюся футболом, ходжу на футбол на Сокол.
Скільки разів можеш набити м'яч?
Ну, смотри, як мені треба пробувати.
Ну, а скільки саме більше було?
Саме більше 64.
А тут теж футболом займаєшся? Разом з хлопцями граєте?
Да, ми тільки що ходили, грали в футбол.
Я займаюся боксом.
Так. А тут в таборі чим займаєшся з хлопцями? Чим?
Ну, може, і футболом займаюся, всяким. І хочу займатися ще на ракетомоделювання, як Льоша.
А з дівчатами тут в таборі займаєтеся якимись спільними справами чи тільки з хлопцями?
Ну, буває з дівчатами. Ну, з дівчатами.
Да. А що найцікавіше з дівчатами що робити? Які ігри?
Ну, крейду малювати.
Так. А чим ще цікавим займалися, поки в табір ходили цього року? Де були?
Ну, ми були на станції юних туристів.
На екскурсію ходили?
Да, на екскурсію.
Так.
І ще їздили на воїнську часть.
Так. А ще?
Ну, на конях ще в Софіївку їздили, каталися. І ще на птахи їздили в господарство.
Це які це ви там птахи бачили?
Голуби, кролі там є, фазани всякі.
Тут цікаво в таборі?
Да, цікаво.
Ти перший рік прийшов чи ходив минулого року і позаминулого?
3 роки ходжу.
Наступного року прийдеш?
Да, бажаю всім, щоб теж ходили сюди.
У світанковому містку можна спробувати підкорити вітер.
Даша, чим це ви зараз тут займаєтесь?
Питаємося запустити повітряних зміїв.
А що потрібно зробити, щоб він полетів?
Треба зловити сильний вітер
І як?
і держати за вірьовку і запускати.
Вийде чи вже виходило?
Виходила.
Батьки ж мають впевненість, що під час табірної зміни в станції юних техніків їхні діти гарно проведуть час.
Ми вже були в декількох таборах, мені є чим зрівняти, і ми вже 3 роки підряд не міняємо табір, нам дуже подобається. Можу сказати, що це дуже корисна табір, це для дітей дається змога відпочити після навчального року, діти з задоволенням ходять в табір. Хочеться висловити вдячність і адміністрації, і працівникам табору за теплу атмосферу, та, яка панує в таборі. Діти дізнаються багато цікавого і про наше місто, і не тільки про місто, і про район. Їх возять на екскурсії поза межі міста і по місту дуже багато цікавого, тематичні заняття проводяться, на які запрошуються і батьки, і діти. Ми теж приймаємо участь в роботі табору, задіяні в розважальних міроприємствах, як учасники, як і глядачі, те, що показують свою роботу, звітуються перед нами.
Впродовж 3 тижнів гуртківці щодня мали надзвичайно багато занять і пригод, екскурсій і майстер-класів, які настільки захопили дітей, що вони уже сьогодні з нетерпінням чекають наступного літа, аби знову прийти у табір.